Про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє й чуже життя кожен цінує.
Всяких пострілів, без смертей. Молодь дуже гостро відчуває це е, сьогоднішній стан в нашій країні. І хоч щось, але б ми хотіли якось підтримати.
Що ви хотіли показати? Ну, те, що ви підтримуєте мир, але от що своїми цими діями? Це має бути що там
Ми хотіли показ... своїми діями ми хотіли показати, що е, молодь, сучасна молодь повинна бути обережна і дуже пильна е, з, з тим, що робиться навколо. Ці, цей вибух. Це зараз дуже, як сказати, актуально в нашій країні.
актуально?
Тому ми хотіли, щоб е, наша молодь була пильна і обережна для безпеки своїх громадян.
Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити. Я сильно ціную те, що люблю.
Нюк Сергій.
Мартинюк, ти студент?
шістсот Технологічно-промислового коледжу Вінницького національного аграрного університету.
Розкажи мені, будь ласка, чому зголосився взяти участь в цьому конкурсі, ну, в цьому флешмобі і що хотіли показати? Ну, можливо, те, щоб люди звернули увагу на те саме, на сміттєві якісь мішки, які залишають осторонь, на якусь сумку, яку хтось залишив. Можливо, там, що якщо якісь там є дивні речі, хтось робить, треба повідомляти кудись. Що хотіли? Може, привернути у людей до якоїсь, бути обережними. Що потрібно було?
Я навіть не знаю.
Чому зброя в тебе? Чому зі зброєю?
Можливо, ви зібра... зіграли роль, що ви от діти, а ви зіграли роль терористів, щоб показати, що можуть бути справжні терористи, і прийти, і оцей мішок може бути справжній з вибухом.
Так, ми, ми зіграли роль е, терористів, які можуть справді підійти, прийти на нашу землю і як, зах...
Повторюю. Мгм.
бу- може бути антитерористична якась операція. Ми хотіли цим показати,
Що потрібно робити?
захищати.
Дякую.
Ніколи не станем на коліна, і буде жити вільна Україна. А якщо треба, то станемо до бою, бо схід і захід разом із тобою.